Доброго ранку, ми з Оклахоми. Залишки вчорашнього полум'я досі ще палає. Так, я їду на роботу. Чесно кажу, я дуже тяжко <clears throat> сконцентруватися на даний момент. Ну, і дітей везу до школи, і мені просто сльози наворачуються на глаза, на очі. Тому що до цього ми молились, ну, ми зазвичай, як їдемо до школи, я молюся. Молюся за них, щоб вони в школі було все добре, щоб ми небезпечно доїхали. Так, ну, без аварії доїхали до школи і після школи. Безпечно. Молюся за Україну з ними. І молюся за Ширіни. І просто, блін, ой, за свою подружку, яка вчора пішла до Бога. І <laughs> просто сльози наворачуються. І розумію, що вона в кращому місці. Вона стільки винесла, її бідне тіло стільки перенесло. Трошки більше року вона боролася з раком. Два рази, <laughs> два рази її оголосили, що вона cancer free, тобто нема рака. Але вже було пізно. І так от думаєш, як, от як? Я цю дівчину ніколи в житті не зустрічала. Так, ми спілкувалися майже кожен день в чаті модераторів. І просто ти розумієш, до якого рівня ця людина стала тобі близькою. І була дуже унікальна жінка з таким гострим юмором, таким прикольним. І як вона взагалі, яке бачення мала на цей світ, і яка в неї добра душа була. Вона працювала колись в домі престарілих і просто розповідала Історії звідти, і просто дивуєшся, ну, це не кожному дано, і не кожному дано, і вона мала таке серце, таке добре серце. І її шлях, от як вона знайшла Бога, як те, що вона писала, просто, ну, там багато слів, які вона написала, вони дають мир. Тому що вона в покої, вона в спокої уходила, вона знала, куди вона йшла. Тяжко нам, їй вже не тяжко, нам тяжко. Ті, хто зблизився з нею, а з нею зблизилось стільки людей, ви просто не уявляєте, скільки дівчат її підтримувала. У нас була ціла група і підтримки для неї. Ми так вірили в те чудо, так хотіли. Коротше, життя продовжується, треба їхати на роботу. Як це все робити все разом? Ще один чарівний ранок. Вчора я більше не записувала, просто не могла себе примусити. Але знову нібито Ширин вітає мене. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Це в чому я сьогодні йду в школу. Сьогодні всі ми наряджаємося в рожевий колір, тому що у директора нашої школи виявили рак грудей, і зазвичай цей колір одягається у підтримку у людей, які саме такий рак. І нагадую, щоб жінки перевірялися вчасно. Це мені <laughs> порада, я давно не перевірялась. Ну, отак. Фух, все, відпрацювала. Знаєте, втомилася сьогодні, просто втомилася. Такий якийсь день був, капець. Щось, ну, по-перше, на кухні було тільки 3 людини, так що у них там трошки запарка була. І то там трохи допомагати потрібно було, щоб йшло більш-менш нормал. Але потім наш уборщик наш Він зазвичай ж прибирає, ну, багато всього робить. І, коротше, щось там трапилось, якісь із туалетні, з одних з туалетів, і, коротше, йому потрібно було йти туди прибирати. І, коротше, просто така запарка була, що нам треба було прибирати і за дітьми дивитися. І коротше, капець, і там же ж і соуси роздавати треба. Одна з нас роздає соуси, інша там серветки з виделками. І, коротше, трошечки запарилися, але справилися. І діти якісь такий срач сьогодні зробили, що просто капець. Що там не просто підмітати треба, там було треба і поли мити, і що хочеш. Як зговор. Але всі сьогодні були одягнуті в рожевий колір. Всі вчителі, вони навіть, я так розумію, замовили футболки у підтримку цього директора їх. І в неї, ну, з її ім'ям вони там написали. Дуже, ну, дуже класно, коли є така підтримка. Добре, їду домой, трошки передохну перед тим, як їхати до школи. Ну, як завжди. У нас вже вечір, вже такий глибокий, глибокий вечір. Я, як завжди, працюю з пранням. Тринька, як завжди, працює з якими-то поділками. Вона така креативна, я не можу. Джашик дивиться. Дівчата старші, ну, середні. Скарлет з подружкою в церкві, Джульєта поїхала за ними, бо вони її вмовили, вони мене намагалися вмовляти поїхати в Walmart, вмовили її. Так що вони ще поїдуть до крамниці. Джашик знайшов ельфів. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Вони продекорували нашу маленьку ялиночку. Так, це я вже з роботи повертаюся. Зараз заїду до крамниці, бо по дорозі додому мені подзвонила жіночка, вона ще намагалася дзвонити, коли я ще на роботі була. Американка, вона колись в мене замовляла тортики і, коротше, каже: "Ви можете мені зробити тортик на завтра?" Я кажу: "Який?" Каже: "Ну, я замовляла Наполеон, там, бла-бла-бла". Я кажу: "Давайте я вам карамельний зроблю". <laughs> Кажу, тому що, кажу, я ж сьогодні в Ross іду, я сьогодні перший раз іду на роботу в Ross. Я не знаю, як довго я там буду, чесно кажучи. Ну, типу, це орієнтація. <laughs> Просто думаю, краще легший тортик зробити, бо це бісквітний, воно ж не так тяжко.
Так що домовилася, йду до крамниці купити згущенку там, яйця таке. Сьогодні ще у нас на роботі якась церква привезла купу іграшок. У них там щось було в церкві, я не знаю, що було, але залишилося багато іграшок, нових іграшок. І, коротше, там всі грібли, і нам дозволили, так що взяла дітям деякі іграшки. Спрошу, запитаю Джульєту, чи у нас достатньо, нібито вже достатньо. Ну, якщо ні, якщо вже достатньо подарунків на Різдво, то просто подарую просто так. Коротше, зміна планів.
I'm living my Rory Gilmore life with my sweater.
Oh, that's cute. Коротше, не поїду я сьогодні на роботу, подзвонив мій менеджер.
It's a
Каже, у нас сьогодні орієнтація. Я кажу, так, в 3:30. Каже, чу, а я думав, каже, в 10. Я кажу, ні, в 3:30. А я кажу, а як довго це буде? А він каже, ну, десь годин 5. Я так, о. А він каже, а ви хочете, ну, перенести день? Я кажу, просто кажу, моїх дітей сьогодні різдвяний концерт. Я кажу, про це не подумала. Він каже, ну, ви хочете завтра прийти? Я кажу, так. Да. Так що починаємо завтра. Сьогодні ми вже їдемо за дітьми з Джульєтою, бо Джульєта повинна була їхати. Бо Дені зараз їде з іншого штату, коротше, він не встигає по роботі. Так що їдемо за дітьми і на концерт я встигну. Все, це класно. Так, Джашик спить, він ще не бачить. Коротше, які іграшки? От, ну, це ігра така.
Mom, tell them how about my fighting.
Окей, hold on. А тут таке Лего, динозавр. Можна складати. Потім ось така іграшка.
Mom, hurry. It's gonna run away.
Йода. Гуська. Ми його тільки що побачив, він дрався з котом.
He was fighting. Oh, hi, baby. I understand.
Отакий він. От. І така штучка робити вулкан. В общем. А, і ще там такий, я пізніше покажу, я вже складала і сподобалося. Так. Ми в школі. От Тринька. Where's Joshie? А, Джаші валяється, от він. Так. Beautiful. Сказала одягнутися в червоне і зелене. Я щось інше мала на увазі, але вони не Не погодилися зі мною. Це програма, що ми будемо очікувати. Джасічек Up on a Rooftop і Five Little Elves вони будуть співати, а Тринка Holly Jolly Christmas and Run Run Rudolph. Oh, cool. Awesome.
Older? And she goes, what? And he's like, he said, 28. He's 28 too. And she goes, oh. She was trying to avoid your guys' ages, so she just shot high.
She got on to us the other day because we were agreeing on it, because we were old and skinny.
Yeah. He's so cute.
I guess he's thinking he needs to act goofy, huh?
It's already singing. Oh, cuties.
They could have used my speakers. Those big
Not bad for kindergarten.
Yeah. You wiped off your camera? Lens.
<laughs> Так, і вийшли. За тренінг клас, так вчителька йдіть. Моя красунечка там. Триня, подивись, ой, а вона сміється.
Is she there?
Yeah, right there.
There.
The year. What is she doing?
Looks like she's laughing.
They came on the radio like last week. Me and her were singing it together. She goes, "Oh, that's one of the songs."
Ага.
The guy at the end was laughing. So not into it.
<laughs> Oh wow, oh wow, oh wow.
What's she wearing?
A dress. Green dress.
Oh, that's right. They said green or red or something.
Mm-hmm. <laughs> Oh, <laughs> Трині, що ти робиш? Тут люди в черзі стоять, щоб тут зробити фото, а вона лізе до них. Так, ми вже вдома. Я працюю, вже намішала карамельний бісквіт, іде в духовку. Так, я вже працюю над тортиком. Ми навіть вже серію подивилися продовження корони. Втора частина сезону останнього. Я навіть заснула. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я <coughs> вибачаюсь. Мені завтра дуже рано треба буде прокидатися і вести маму в аеропорт. Вона їде. Вона летить в Айдахо, вона летить до Лілі на день народження Хлої. Так що прощаюся з вами. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.